Всім привіт! Ми закололи кабанчика, ось таких м'ясних страв я наготовила. Це паштет з голови, це із тонкого сала таки з фаршем запекла, м'ясо запечене в рукаві, сальтисон, який я не різала, а крутила на м'ясорубку на великі такі дирочки. Ще також домашня ковбаска. Ось такі м'ясні страви у нас вийшли із кабанчика. Всім смачного! Хто хоче побачити рецепти, буду виставляти на відео. Заходьте, дивіться.